Так, друзі, всім привіт. Оце 2 літрочки додали за один удой. А то було упало молоко. Так це, ну, я вам розкажу, що на це вплинуло. <laughs> Сіно стало трошки гірше. Гарбуза зовсім немає, вже гарбуз пішов уже більше тижня. Раціон помінявся. А молочка додали. Покажу зараз, чого так вийшло. Це вплинуло, дивіться. Після апарату у мене залишається водичка. Я содою промиваю апарат гарною концентрацією. І оце ця водичку розділяю в два відерця. Потім отака у мене виходить з макушкою, з пшеничкою. Отаке запарене. Парю зранку на вечір, з вечора на ранок. Даю сюди гарну норму солі, грамів 63 з горою столові ложки сюди сиплю солі. Кожній. Зранку так 3 столові ложки. Ну, десь на добу я насипю даю солі грамів 60. І воно, багато хто скаже, буде скисати. Ні, нічого скисати не буде. Зараз не жарко, зараз холодно, і воно прекрасно отак зберігається. Так, зараз показую ще. Отака макуха. Шикарна, суха, сухенька, пахуча, чистенька. Отака макуха. Її десь 1,5 кілограма на корову на добу. Отаке в мене зерно перебите. Ячменя тут відсотків 70, відсотків 30 пшениці. І що ж вплинуло? Вплинуло те, що все-таки висівки не дають таких гарних результатів. Зараз повністю на зерні вони у мене, на макусі. Десь 3-3200 за раз даю кожній. Ну, це разом з оце, зернові, разом з макухою. Відсотків до 25 макухи даю. Оце такий раціон. Плюс туди ще сиплю, багато хто питає. Отакий кальцій, сальцій П. І ось така живина. Живина. Кормовий концентрат, амінокислотний, вітамінно-мінеральний для тварин. Ось так, друзі. Отакий раціон. Так що на такому раціоні буде вам молоко. Трошки додам за сіно. Люцерна пішла. Зараз люцерни зовсім немає в раціоні. Оцим забив сінник. Даю таке сіно. Гарбуза сочного корму зараз немає. Тому такі результати. Я ж кажу, на комбікормі ось вам гарний результат. Навіть сіно трошки можна простим, а молоко додали. Так що отакі справи, друзі.